Тема уроку – основні етапи роботи над п'єсою в класі гітари. Ця тема є актуальною, тому що робота з нотним текстом є кропіткою і часто вимушує учнів займатися постійним відпрацюванням тексту. Задача викладача – подати матеріал таким чином, щоб зацікавити учня, замотивувати. Метою викладача є виховувати творче ставлення учня до процесу, допомогти йому виховати самоконтроль, вміння аналізувати і знаходити методи подолання труднощів при виконанні, при навчанні п'єси. Я розділяю на три етапи роботи над п'єсою. Перший етап – це знайомство з твором, другий етап – це розбір і відпрацювання тексту, третій етап – це робота над художністю і над динамікою. Перший етап – знайомство з твором, ми з учнем продивляємося нотний текст, аналізуємо форму, жанр, викладач, звичайно, виконує твір сам. Можна додатково послухати на інших джерелах, наприклад, на Ютубі, послухати різні інтерпретації, залучити учня до діалогу, запитати його думку, яке виконання йому найбільше сподобалося, як би він хотів зіграти, виконати цей твір. Не означає, що ми будемо копіювати, але, можливо, якісь елементи з відео, виконання інших людей ми можемо взяти. Потім, після ознайомлення, ми переходимо до другого етапу. Звичайно, це початок розбору тексту. Ми не можемо завжди з учнями розібрати повністю музичний матеріал від початку до кінця, тому що це залежить від складності матеріалу, від об'єму твору, від здібностей учня, його пам'яті, сприйняття, здібностей. І після того, як ми розібрали першу частину твору або якийсь фрагмент, ми починаємо відпрацьовувати. А другий фрагмент починаємо розбирати. Таким чином, у нас проводиться паралельна робота. Ми і розбираємо, і відпрацьовуємо. Звичайно, від цього страждає друга частина, вона буде сиріша, тому на уроці і учню, коли він працює самостійно, я рекомендую займатися з кінця. Спочатку опрацьовуємо ті моменти, які не виходять, або які сиріші, а потім вже переходимо до роботи над початком твору.
Коли вже ці частини відпрацьовані, тоді ми працюємо над тим, щоб їх з'єднати між собою. От зараз ми працюємо з Кірою над п'єсою «Мазурка». Вона у нас якраз знаходиться на другому етапі, ми частково відпрацювали, продовжуємо далі розбирати по фрагментам. І ми зараз продемонструємо роботу коротко над твором. Так, Кіра, будь ласка, зіграй перше речення мазурки. Так, добре. Скажи, будь ласка, що в тебе не вийшло?
А, ну,
Ось тут, так?
так, я перепутала, я розбираю.
Тут нотний текст, да? Подивись уважно в нотному тексті. Отут і дивись перехід з цього такту на цей такт. Так? Давай я тобі зараз цей фрагмент продемонструю. То тут йде. І ля-до у нас лишається на місці, да? Ми нічого не робимо. Пальці і граємо арпеджіо. Та і ще раз, тільки трошки впевненіше, і зверни увагу на ці моменти. Добре? Нічого, нічого, давай ще раз. Класно, я. Так, нічого, давай ще раз, да? Треба пропрацювати. А, постарайся баси, у нас мелодія виходить, проходить в басах, так? Ля, до, ля, сі. Постарайся їх провести жирніше, а оці верхні акорди, акомпануючі, прибирай. Так? Давай. О, молодець, це було краще, тільки там в одному місці ти бас неправильно зіграла. Я звернула увагу. Друге речення у нас трошечки в гіршому стані, але ми продовжуємо над ним працювати. І зараз обговоримо, що саме у нас не виходить. Будь ласка, Кіра.
Так, Кіра, треба тримати один темп і до кінця триматися. А, в тебе там які труднощі технічні не виходять? Що в тебе саме не виходить? Де тобі найскладніше місце для тебе? Покажи мені, будь ласка. Ось це місце найскладніше, значить йому треба більше уваги приділити. Давай ми тепер з тобою речення поділимо ще на фрагменти. Так? На, е, на фразу, першу фразу. Так? От першу фразу, давай першу фразу ще раз зіграємо. Мі, до, ре, мі, до, давай. Да, тобто бачимо, тут складно, складність в тому другий, четвертий палець у нас іде, виходить, так? Бас, який Кіра треба тримати. І другий, четвертий поставила, але щоб поставити, треба відпрацювати. Да? Ми пам'ятаємо, з яким методом ми працюємо відпрацювання. Ми ставимо другий, четвертий палець, тримаємо його, потім відпускаємо. І до тих пір, поки ми не навчимося ставити пальці одночасно. Коли навчилися, ми підключаємо праву руку і потім граємо перший і другий такт. Таким чином ми відпрацьовуємо. Так, Кіра? Тому е, будемо працювати таким чином, і ти самостійно це пропрацюєш. Зараз ми будемо працювати з наступним учнем. Гурай Сергій, п'ятий клас. Ми працюємо над п'єсою Капричо Лозі. Фрагмент ми, в принципі, майже відпрацювали. Сергій, будь ласка, продемонструй. Так, добре, Сергій. А пам'ятаєш, які у нас труднощі виникали? Ми говорили з тобою про тембр виконання.
Так.
Тому що в тебе доволі буває жорстке звуковидобування, і ми з тобою говорили, що для кожного твору буває різний тембр.
Угу.
Тут у нас доволі м'який повинен бути обов'язково.
Так.
І ми це з тобою виправили. Тепер ти граєш більш м'якішим тембром. В цьому фрагменті у нас не все вийшло ідеально.
Так.
Да? Можна зазначити, наприклад, що ось тут е, не вийшов перехід з цього такта в цей, тому що тут Позиційний перехід.
Так.
Нам потрібно проаналізувати детально, що у нас відбувається в аплікатурі. Це допоможе краще запам'ятати і відпрацювати матеріал. Так? Це складне місце, нам попасти на фаля. А, давай повільному темпі, зараз програємо.
Угу. Зараз, ану.
Це цього, так?
А,
Угу.
зараз ще раз.
Давай. Так, молодець, зрозумів?
Так.
Так, давай ми з тобою попрацюємо зараз над тією частиною, що ми ще не відпрацювали, але розібрали.
А друга частина.
Так, давай почнемо.
Так.
Добре. Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Е, молодець, Сергій, ось оцей фрагмент ти зіграв непогано навіть, тому що раніше він тебе не дуже виходив, ти його відпрацював.
Так.
А от кінцівка достатньо сира, треба тут розібратися, що відбувається.
Ну так.
Е, давай ми з тобою зараз окремо розглянемо кожен такт. Так? Ось от, давай з цього такту. Тільки там немає глісандо.
Ага.
Без глісандо. Так, давай, другий такт тепер. Раз, раз, два, три. Тепер спробуємо об'єднати ці два такти між собою. І ще раз давай. Добре. Тепер дивимося третій такт, що у нас відбувається там. Раз, два, три. Добре. Давай тобі зараз продемонструю, як ці три такти звучать між собою, і спробуємо їх поєднати. Так, слідкуй за ритмом.
Угу.
Давай, я тобі допоможу, я тобі прорахую, так? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодець.
Обов'язково ми повинні ілюструвати учню, щоб він розумів, яким чином цей фрагмент повинен звучати, пояснювати аплікатуру, пояснювати, які труднощі, як ці труднощі потрібно подолати, обговорювати це з Сергієм. Да, Сергій?
Так.
Так, зараз ми переходимо до другого твору. Зараз е, «Серце іспанки» Олег Копенков. Будь ласка, Сергій, зіграємо від початку до кінця, ми вже текст весь розібрали з тобою.
Добре.
Так, добре, Сергій, дякую. Значить, коли ми спрацювали, яка у нас була трудність, ти пам'ятаєш? Що?
Так, я пам'ятаю, оці, оці, шіс- е, оці, чи- зараз, зараз. Оці восьмушки ми, ну, сильно спішили грати їх.
Угу.
Тобто тут були чер- чверті, і тому е, цей.
Тобто у нас була проблема з ритмом, правильно?
Так.
Ми не могли зіграти в одному темпі. А ми тоді як виходила ситуація? Ми використовували метроном при роботі, так?
Так.
І о, ми не так багато, не так часто користувалися ним, але попробували для того, щоб підрівняти, зрозуміти, яким чином правильно зіграти ритмічно все треба.
Так.
Так?
Угу.
І, наприклад, коли ми дистанційно з Сергієм займаємося, я Сергію записую записи.
З метрономом.
Да, тобто йде і гра, і метроном. Це допомагає на початкових етапах навчитися користуватися учню з метрономом.
От ми, наприклад, з Алісою також працюємо над творами. У нас є два твора, і ми поділили на два речення. В цілому у нас п'єса складається з двох речень, да, Аліса? І ми пропрацювали динаміку цих речень.
Да.
Аліса, продемонструй, будь ласка, перше речення.
А п'єса?
Болеро. І чуть-чуть ушли в кінці. Так, добре, це перше речення. Не забуваємо в кінці, ми починаємо трошки тихіше, потім розвиваємо, так? І в кінці речення ми уходимо. Давай тепер друге речення. Друге речення трошки яскравіше ми граємо. І уходимо на піано. Я коротко показала, як ми з учнями працюємо над творами. Ми бачимо загальну роботу над твором, детальну роботу, це ілюстрування, це показ, це аналіз, це спілкування з учнем, це використання різних методів. Таким чином ми відпрацьовуємо твори і потім вже переходимо до третього етапу. Третій етап собі включає детальний акцент на динаміку, характер і темп твору.